Привіт, друзі! Сьогодні я приготувала для вас дещо особливе. Це перетворення моєї столової за допомогою нового декору, осіннього декору. Осінь – це час не тільки осінніх пледів, осінніх фільмів, гарячого чаю. Це і чудова можливість додати а, теплоти та уюту за допомогою таких маленьких дрібниць. Я купила декілька нових декоративних елементів, зараз я вам покажу, за допомогою яких можна змінити настрій і додати щось нового в ваш простір. Не так давно я вирушила на покупки осіннього декору, і ось що мені вдалося знайти. Що може бути більш осіннім, ніж свічки? Я обрала класичні підсвічники з теплих металів, які додають відчуття затишку. А ароматні свічки з нотками кориці, ванілі та також такого осіннього пирогу – це те, що ідеально пасує до прохолодних вечорів. Для обідньої зони я знайшла дуже красиву скатертину в осінніх кольорах. Вона створить ту атмосферу, коли хочеться зібратися з близькими за спільною вечерею. А фартух, я обожнюю такі пастельні тона. Він не тільки стильний, але й дуже практичний для затишних домашніх вечорів, коли готуєш щось смачне. Тут в мене тарілки до Різдва, і я так вже не стрималась і купила ці тарілки. Знаю, що трохи зарано, але вони такі красиві, що їх варто було придбати наперед, поки вони є в наявності. Але я вам вже їх покажу, коли буду робити новорічне перетворення.
Windows down, scattered clouds, smell of spring outside. Open road, you sitting close. Let's go somewhere far away. 'Cause if all I have is you, then I'll be just fine. Yeah, I'll be just fine. Heading for the western shore, while the sun it slowly fades. Days are full, and I spend them with you. So let's go somewhere far away. 'Cause if all I have is you, then I'll be just fine.
У мене новий образ зараз. Бачите зміни в моєму просторі. Це такі маленькі нотки, які відображають затишок, осінній настрій. Якщо вам сподобалось це відео, я буду дуже вдячна, якщо ви поставите лайк, напишете пару ніжних, теплих слів і підписуйтеся вже ж <laughs> на мій канал. І, можливо, завдяки цьому невеликому відео я вдохновила вас зробити щось приємне у своєму просторі, якісь маленькі зміни, які, а, які будуть надихати вас, які будуть піднімати вам настрій. Тому бажаю вам таких невеликих перетворень. Па-па!